Ухвалення Конституції стало не менш важливим, ніж проголошення незалежності, адже це свідчення зрілості суспільства та нашого глибокого правового коріння.
Ми довго в нестерпній неволі ходили, хотіли нас зайди зо світу звести, клялись українців загнати в могили ординські, московські, варшавські кати.
Конді, катюги шаліли, але не скорився козацький народ. У Крутах знайшла наша юнь Термопіли, зустрівши навалу північних заброд.
Боролись ми довго за волю, за право, щоб нині твій час, Україно, настав. Живи та міцній, наша юна держава, у дружньому колі свобідних держав.
Сьогодні свято на моїй землі, за яке боролись і за яке вмирали діди і прадіди, твої і мої, і про яке поети мріяли і нишком писали. Сьогодні свято на моїй Вкраїні, і ми про нього можемо сказати вільно. Свобода слова і права людини – наш закон. І з чим вітаю вас, шановні, щиро.